Вітаю глядачів каналу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Інна Федунків. Про головні події доби розповім вам просто зараз. восьмого травня відзначаємо День пам'яті та примирення. Цього дня вшановуємо пам'ять тих, хто загинув під час Другої світової війни, яка була одним із найкривавіших та найбільших збройних конфліктів в історії людства. Участь у ній брали понад шістдесят держав. Загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Україна була одним з основних полів битв Другої світової. Ми пам'ятаємо, яким страшним лихом була ця війна, та вшановуємо подвиг нашого народу, який зробив вагомий внесок у перемогу над нацизмом. Його мужність, відвага і хоробрість ніколи не будуть забуті. Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором, і ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю. Атаковано будинки та енергооб'єкти. Росія здійснила черговий масований ракетний обстріл України. Спершу російські війська залучили ударні безпілотники, а згодом авіацію та флот. Ворог атакував переважно західні регіони та Київщину. За даними Генерального штабу Збройних сил України, руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок, а також інші об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури. Зокрема, атаковано об'єкти генерації та передачі електроенергії в Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Деталі про обстріл росіянами Прикарпаття в ніч на восьме травня розповіла голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук.
Ворог завдав ракетних ударів і по Прикарпаттю. Ціллю був об'єкт енергетичної інфраструктури. Унаслідок цього виникла пожежа. На місці події працювали відповідні служби. Вогонь вдалося оперативно ліквідувати. На щастя, обійшлося без постраждалих. Стан пошкоджень об'єкту уточнюється.
На місці працювали пожежно-рятувальні підрозділи за підвищеним номером виклику, які оперативно погасили пожежу. До ліквідації пожежі було залучено сто п'ять рятувальників та тридцять шість одиниць техніки.
Відновити функції м'язів, поспілкуватися та подихати свіжим повітрям. На території Івано-Франківської міської центральної клінічної лікарні реабілітаційний майданчик. Тут можуть займатися як поранені захисники, так і цивільні. Більше про встановлені тренажери розповість Юлія Торконяк.
Пограти баскетбол, настільний теніс або шахи та навчитись користуватись пандусом. На території Івано-Франківської міської центральної клінічної лікарні відкрили спортивний реабілітаційний майданчик. Займатись тут, зазначає керівник медзакладу Тарас Масляк, можуть усі пацієнти, як військові, так і цивільні.
Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що приміщення є одне, але тут вони і не тільки як реабілітація фізична, так і, і, і реабілітація іде емоційна, і психоневрологічна, тому що ми розуміємо, що природа, свіже повітря, гарне сонечко, от воно є і то, і то, що є, то, що ми бачимо, мабуть, що спортивних майданчиків у нас всюди, в різних місцях є багато. А реабілітаційний – це, мабуть, що один із перших таких майданчиків, реабілітаційний майданчик, який є, ми зробили в Україні для реабілітаційного відділення і для тих людей, які в нас лікуються.
Лікар фізичної та реабілітаційної медицини Михайло Кобзей каже, важливо, щоб пацієнти, які проходять реабілітацію, виходили на вулицю та усвідомлювали, що після хвороби чи поранення життя продовжується.
Попробувавши тут пройтися чи проїзди, проїхати на крісло колісному, вони повірять у себе, що ми не дурно говоримо і що є ще далі. І забезпечивши інклюзію, забезпечивши безбар'єрність, це ми можемо побачити на пандусах, що вони можуть за допомогою цих пандусів виїхати. Пройшовшись по різних структурах від піска, закінчуючи каміннями, галькою чи іншими цими, людина може повірити в те, що вона іде, живе і відновлюється.
Проходять реабілітацію у медзакладі військовослужбовці Віктор Владикін та Володимир Тимкович. Бійці вже встигли випробувати новий реабілітаційний майданчик. Кажуть, цей простір їм до вподоби.
Майданчик – це дуже класно, оскільки це надає можливість не тільки займатися в приміщенні, але й на свіжому повітрі. Воно відволікає і воно, ну, завжди краще, коли ти знаходишся на дворі, чим десь в замкнутій просторі. Хочеться е, побільше якось, ну, відчувати себе е, незамкнутим. Ось так.
Це прекрасна можливість відновити далі свою рухливість, розімнути суглоби, відповідно, так, аби вони правильно заживали, аби не було оцеї, знаєте, такої туговатості. Тому це прекрасна можливість для подальшої реабілітації.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, потрібно створювати якомога більше таких місць, де військові чи цивільні зможуть займатися та відновлювати функції м'язів.
Дуже важливо було, щоб розширити цей простір і е, використали саме цю площу для того, щоб був такий майданчик для заняття реабілітацією. Таки реабілітація – це найбільше фізичні вправи, тобто це фізичне навантаження при правильному проведенні цієї реабілітації. Тому дуже важливо, що цей простір сьогодні виконаний, що є можливість займатися.
До слова, у планах міської влади та керівництва лікарні відкрити в Івано-Франківську реабілітаційний центр. Приміщення для цього є на вулиці Софіївка. Профінансувати облаштування центру вже погодились п'ять міст-побратимів Івано-Франківська. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Бігли, аби підтримати захисників. До десятої річниці започаткування цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України на стадіоні спортивного комплексу міста Бурштин відбувся забіг. Участь у ньому взяли учні навчальних закладів громади. Більше про це розповість Надія Польова.
Мешканці Бурштинської громади, попри досить гучну та тривожну ніч, не відмовились від планів. Провели символічний забіг на підтримку Збройних сил України. Усе традиційно розпочалося з державного гімну та вшанування хвилиною мовчання наших загиблих героїв. Далі усіх учасників, а це учнівська молодь ліцеїв та гімназій, привітав голова Бурштинської громади Василь Андрієшин. Каже, що такий захід спрямований передусім на виховання морально стійкої патріотичної молоді.
Незважаючи на всі неприємності, які нам, які нам доставляє ворог, москаль, ось сьогодні маємо знову ці обстріли, на жаль. Але я думаю, що ми народ мужній, ми впораємося з цим всім. Ціль сьогоднішнього заходу основна – це національно-патріотичне виховання молоді. Це саме основне, це те, що упущено було в свій час. Ми мусимо це надолужувати, виховувати молодь, не просто виховувати такими заходами, а створювати відповідні організації і робити роботу планову, впевнено рухатись для того, щоб молодь була така, яка здатна захищати рубежі нашої держави і таким чином розвивати в майбутньому нашу країну.
Перед стартом координаторка соціального проєкту «Здорова Україна» у Бурштинській територіальній громаді Леся Горбата провела активну руханку, задала добрий тон юним бігунам. Долучилися навіть чотирилапі місцеві спортсмени.
Було організовано два забіги. Перший – дистанція на п'ятсот метрів, учасники – діти сьомих-восьмих класів. Другий – один кілометр бігли учні десятих-одинадцятих класів. До спортивної активності долучилися й вчителі фізкультури та працівники відділу освіти. Головна спеціалістка відділу освіти та науки Бурштинської територіальної громади Наталія Тварок переконана, що жодні випробування не зможуть зламати силу та дух українців, як доказ сьогоднішній спортивний захід.
Сьогоднішня наша зустріч, яку ми сьогодні провели на цьому спорткомплексі, доводить ще раз, що ми не здамося, що ми будемо, попри все, сильними, будемо змагатися, будемо показувати свою силу, будемо показувати, які ми незламні. Отож ми дякуємо ще раз нашим захисникам, які дали нам можливість сьогодні провести цей захист. І дякуємо всім дітям, які доводять, що вони справді справжні українці, справжні українські козаки.
По завершенню забігу голова громади Василь Андрієшин подякував усім за участь, закликав молодь завжди працювати над собою, бо це запорука успіху, та подарував кожній команді спортивні м'ячі. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Освоїти нові навички та допомогти воїнам. З нагоди трьохсот шістдесятидворіччя Івано-Франківська у міському парку Шевченка провели майстер-клас зі стрільби з лука. Спробувати себе у цьому виді спорту могли всі охочі за донат для наших захисників. Як це відбувалося, бачила Яна Лазорик.
Навчали мистецтву стрільби з лука. У міському парку імені Тараса Шевченка, що в Івано-Франківську, провели майстер-клас. Заступниця директора комунального закладу «Дім воїна» Наталія Мельникова каже, спробувати себе у лучництві могли усі охочі – діти, дорослі та військовослужбовці.
Одна локація буде з стрільби з лука, друга локація буде з бугурту або лицарські поєдинки. Мають можливість хлопці і дівчата сьогодні, не тільки бійці, але й містяни, спробувати себе у таких активностях.
Навчала стріляти з лука інструкторка Катерина Федорова. Вона ділилась з людьми усіма тонкощами цього мистецтва.
У нас є програма, яка розрахована на людей. З точки зору, це не просто розвага, це стрільба з лука, як звикли все сприймати, так, що там діти зігнули е, палку і стріляють. Ні, стрільба з лука – це один з найдавніших видів мистецтв, і він е, здебільшого направлений на е, ментальні тренування. У нас є луки для малих дітей, для дорослих, але в будь-якому разі навіть дорослий починає стріляти з дуже м'яких луків, тому що в стрільби з лука ми використовуємо нетипові групи м'язів, і тому потрібно починати з дуже м'яких луків.
Відвідав майстер-клас і військовослужбовець Національної гвардії України Юрій Гапончук. Каже, стрільба з лука допомагає фізично та морально, а такі заходи потрібно проводити частіше.
Взагалі проведення такого роду заходу це, це дуже гарно, що є така ініціатива з боку тренера і багато людей, які, можливо, не знають про такий вид спорту, Можливо, зацікавляться і почнуть десь займатися. Багато, цей спорт багато дає концентрації, уваги, да, і розслаблення взагалі від, від всього якогось такого напрягу, який, можливо, є в нашому житті сьогодні.
Майстер-клас провели з нагоди Дня міста. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Незламна. У Надвірній дружина військовослужбовця провела благодійний концерт на підтримку сорок другої бригади Зе Се У. Ганна Саса з Херсонщини два місяці перебувала під окупацією і ось вже два роки з дитиною проживає у селі Стримба. Концертну програму присвятила чоловікові, який зараз на фронті. Завітали на концерт і наші надвірнянські журналісти.
Незламна – такий девіз молодої вокалістки з Херсонщини Ганни Саси, яка через російську окупацію покинула рідну домівку та знайшла свій тимчасовий прихисток у Надвірнянській громаді. Виконавиця розповідає, свій перший благодійний захід присвятила коханому чоловікові, який служить у чотириста дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні сорок другої бригади Зе Ес У.
Це свято я вирішила організувати для того, щоб в такий час людям дати надію на те, що такі, як ми, ми можемо їх підтримувати, наших хлопців, ми можемо їх допомагати, ми можемо донатити. І моральна підтримка – це перш за все сила духу, яка має бути незламна у кожного нашого хлопця. Тому я дуже щиро надіюсь, що після мого заходу люди зрозуміють, що мій девіз «Незламна» саме присвячений тому, що два роки я тут з дитиною сама мушу справлятися з усіма труднощами.
Мистецтвом співу Ганна Саса займається чотирнадцять років. Каже, музика лікує. Через неї співачка передає свій стан душі. Талант Ганни помітили у будинку культури села Стримба. Вокалістка неодноразово брала участь у мистецьких заходах Надвірнянської громади.
З Анією ми зустрілися випадково. Це просто доля нас звела з такою талановитою, такою стійкою дівчиною, якою я дивуюся її таланту, і такої стійкості, мужності. І просто я від неї сама енергію такою заряджаюся, що хочеться жити.
Благодійний концерт відвідав голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Посадовець зазначив, Надвірнянщина відкриває свої двері для переселенців та активно донатить, підтримуючи наших захисників.
Дуже добре, що такі, як Ганна Саса, сьогодні дає можливість підтримати Збройні Сили України і своїм мистецтвом, своєю творчістю здійснювати такі гарні заходи, концерти.
На концерті молода виконавиця заспівала дуетом з місцевим співаком Владиславом Гафійчуком, військовим двадцять сьомого прикордонного загону. Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Ірина Мищишин, телерадіокомпанія «РАІ».
Етнопедагогічний компонент у змісті підготовки бакалаврів з початкової освіти. Захід під такою назвою відбувся у Коломийському педагогічному коледжі. Його приурочили до дев'яносторіччя від дня народження Мирослава Стельмаховича. Він багато років працював у місті над Прутом. Відвідала педагогічні читання і наша знімальна група.
Мирослав Стельмахович уродженець Львівщини. Саме він досліджував традиційну українську етнопедагогіку та родинне виховання. Він автор сотень наукових робіт, левову частку життя віддав і коломийській педагогіці.
Мирослав Стельмахович – це є один з тих відомих людей, академік, який піднімає славу Коломиї. Коломия є такою колискою українознавства, і він якраз тут навчав студентів, тих людей, які потім передавали ту любов до української мови, до всього українського, для, до малих діток. Тому це дуже важливо, що ми вшановуємо цю постать.
На науковий захід приїхала донька та зять Мирослава Стельмаховича. Обидвоє пішли його стопами.
Я відчуваю, що я повертаюся додому. Я повертаюся в родину, яка стала, ну, розширилася з моєї сім'ї, з моєї родини. Вона розширилася до студентів, викладачів, до коломиян.
Внесок Мирослава Гнатовича Стельмаховича в україністику величезний і різноплановий. Це був вчений такого інтердисциплінарного плану, це і педагог, і мовознавець, і методист, і насамперед великий патріот України, який і в ті тяжкі часи обстоював українську мову, українську культуру.
Студенти та викладачі навчального закладу взяли активну участь у педагогічних читаннях. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Текстильний діалог. В Івано-Франківську відбулося відкриття виставки художніх робіт львівських мисткинь Олени Зотової та Дар'ї Зав'ялової. Вони представили на огляд майже півсотні робіт, виконаних в авторських техніках. Більше про тематику робіт розповість Ліліана Іванійчук.
Картини, що покликані берегти довкілля. В Івано-Франківську відкрили виставку художніх робіт львівських мисткинь Олени Зотової та Дар'ї Зав'ялової під назвою «Текстильний діалог». При створенні полотен вони поєднують шовк, льон та клаптики різних тканин.
Деколи робота починається від клаптика, знаходиш якийсь цікавий клаптик і бачиш в ньому ну, якийсь образ, а тоді вже до нього під, підключається все інше. А деколи навпаки придумуєш роботу, придумуєш якийсь сюжет, а вже до нього вишукуєш довго і ретельно, з чого його зробити. Одна з таких, скажімо, наших основних тем – це Все ж таки збереження природи, яку ми дуже любимо, і використання вторинних оцих матеріалів другий раз, по другому разу. Це речі з секонд-хенду, це клаптики, знову ж таки, вінтажної тканини, яка дуже часто йде на смітник. А тут вона отримує друге, третє, четверте, десяте життя вже.
На роботах, що експонуються, здебільшого зображені архітектурні споруди. Олена Зотова каже, на їх створення надихається, прогулюючись вулицями міста.
От оця робота, сецесія зимова, це конкретний, конкретний, скажімо так, паркан, який існує у Львові, який я колись побачила, він мені сподобався, і я вирішила зробити, відтворити максимально, навіть десь фотографічно цю роботу. І ескіз я робила, ну, абсолютно достовірний, підбирала там клаптики і е, старалася передати, ну, максимально точно те, що я побачила.
Відвідувач виставки Михайло Дейнега зізнається, його вражає, як зі звичайного текстилю художниці створюють справжній витвір мистецтва.
Це надзвичайно високе мистецтво. Це мистецтво, коли душа виривається із цього бренного тіла і починає творити на рівні із космосом. Я, я вам чесно кажу, що я просто у захваті. Ніби всі вміють це робити, ніби все так просто взяв нитку, пришив і все решту. Але у цій простоті, власне, вся геніальність цих жінок.
Такі виставки є вкрай актуальними, переконаний модератор Тарас Косович, адже вони бережуть мистецтво, яке розвивалося упродовж століть.
Мистецтво е, текстилю, воно само по собі є надзвичайно древнім та магічним, бо це є тканина, де, власне, той художній образ, який створений мисткинями, де кожен вузлик, де кожен вузлик, де кожний шов, де кожен клаптик тканини, він, власне, є тою, е, тим шматочком енергії, тим, власне, пазлом, з якого є той художній образ, про який я вище сказав, і яким, власне, ми, відвідувачі, маємо змогу насолодитися вже в виставці.
Загалом на виставці експонується сорок чотири роботи. Поглянути на них можна в обласній науковій бібліотеці до кінця травня. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У Коломийській бібліотеці для дорослих вже кілька років діє кулінарний клуб «Марципанчик». Після завершення великодніх свят його учасники провели кулінарний батл. За перемогу змагалися дві команди, а хто тріумфував, знають наші коломийські журналісти.
Запашної паски, смачної ковбаски – така назва кулінарного батлу, що відбувся у Коломийській бібліотеці для дорослих. Участь в заході взяли дві команди. До складу писаночок входили виключно коломиянки, а команда «Великодній кошик» складалася із тимчасових переселенців.
Наш сьогоднішній батл буде складатися з п'яти раундів. Тут будуть різні конкурси, будуть і загадки. Ну, розумієте, що це кулінарний батл, і всі запитання, завдання будуть пов'язані з кухнею, з їжею.
Оксана Мельниченко приїхала до Коломиї зі Скадовська. Каже, що хотіла тісного спілкування не тільки із переселенцями, але й з місцевими. Тому й долучилася до кулінарного клубу «Марципанчик».
Цікаві місцеві рецепти, деякі для нас в новинку, навіть ніколи не підозрювали, не чули, що таке є. І за цей період, що я сюди ходжу, найбільше мене вразив на повал – це торт з халви. Ніколи навіть не могла уявити, що таке може бути, але таке існує.
Організаторка клубу зазначила, що найбільше до вподоби членкиням стародавні рецепти.
Пригадую бабусині рецепти, страви, як вона готувала, і стараюся розповідати нашим членкиням. Ну, по-різному.
Я розказувала за наш традиційний фестиваль на День міста, це смажений бичок, але не всі знають, що бичок – це наша місцева риба. Всі думають, що бичок – це <laughs> тварина. З місцевого це в нас бекмес, варення з кавуна, це, мабуть, така віз-, теж візитна картка півдня. Креветки, звичайно, морепродукти.
Перемогу в батлі здобула команда «Великодній кошик». Але закінчилося все дійство спілкуванням за горнятком чаю із сирником, який готували на заході. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими на цю пору є події на Прикарпатті, а про важливе у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.